Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. День четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року є важливим для України одразу з кількох причин. Сили оборони України провели результативну атаку на російський порт та військово-морську базу Новоросійська, що досі вважається тиловою для ворога. Наші катери «Камікадзе» вкотре показали революційність своїх характеристик, оскільки зуміли пройти дистанцію мінімум в сімсот кілометрів. І тут ніяк не зуміли б завадити морська авіація та кораблі, засоби фізичного захисту та станції РЕБ рашистів. Ну і врешті, ледь не в прямому ефірі наші захисники здобули переконливу перемогу в черговому бою на морі, суттєво пошкодивши російський десантний корабель «Оленігорський горняк» і з певною ймовірністю потопивши протидиверсійний катер «Суворовець». Будь-яка перемога наших захисників у протистоянні з рашистами завжди є значущою і радісною, але от у випадку із сьогоднішньою атакою на Новоросійськ варто окремо виділити кілька дуже важливих моментів, які можуть бути на перший погляд неочевидні, але які мають своє значення на стратегічну перспективу у війні проти Р Ф. Для початку наголосимо, що найпізніше з осені минулого року росіяни використовують Новоросійськ як перевалочну базу для доставки військових вантажів морським транспортом до портів тимчасово окупованих Бердянська та Маріуполя. Як транспортний засіб використовувалися переважно саме десантні кораблі В М Ф Р Ф, орієнтовно десять у строю у Чорному морі. Тому цілком можемо припускати, що коли Сили оборони України планували набіг на Новоросійськ, то пріоритетною ціллю для атаки була саме ця ворожа лінія постачання морем, котра має своє значення в контексті перебігу боїв на півдні України. Відповідно, можемо редукувати, що сьогоднішній удар по Новоросійську є в чомусь продовженням стратегії виснаження логістики Р Ф, яку до цього Зе Ес У вели переважно на суходолі. Говорити про те, що атака була спрямована саме на логістичні лінії росіян, можемо й говорити і на основі одного із супутникових знімків, котрий оприлюднив осінт-аналітник Ем Ті Андерсон. Цей знімок показує, зокрема, що станом на друге серпня дві тисячі двадцять третього року в Новоросійську було зосереджено лише два із дев'яти наявних строю Чорноморського флоту Російської Федерації носіїв ракет «Калібр». Водночас було зосереджено одразу два великі десантні кораблі проєктів одинадцять сімсот одинадцять та сімсот сімдесят п'ять, очевидно, той же Оленігорський горняк і як мінімум одне формально цивільне судно, яке Р Ф теж використовувало для доставки військових вантажів. Але тут також варто врахувати, що і за даними з відкритих джерел рашисти доволі часто використовують саме Новоросійський як позиційний район для розміщення більшості, якщо не всіх кораблів та субмарин з ракетами «Калібр». Тому цілком ймовірно, що повторна атака через якийсь час буде спрямована саме на морські ракетоносії Р Ф. В контексті сьогоднішньої атаки на Новоросійськ також можемо говорити і про те, що ця подія стала гарною обкаткою для наших морських дронів.
Як виявилося, ця зброя може не тільки бити на максимальну заявлену дальність до вісімсот кілометрів, але й також, що бортова апаратура дозволяє навіть на такій дистанції передавати зображення з оптико-електронної станції на станцію управління, і що при цьому засоби російської РЕБ не здатні цьому завадити. Втім, як і проблеми з можливою нестабільністю роботи Starlink як найбільш доступною для сил оборони України засобу супутникового зв'язку. Окрім відмінних ходових характеристик та високого рівня керованості, залучені для атаки на Новоросійськ морські дрони камікадзе могли також отримати збільшену бойову частину до чотириста п'ятдесят кілограмів за деякими даними. Водночас слід очікувати, що і російські загарбники також намагатимуться покращити свої засоби захисту в очікуванні нових атак катерами камікадзе. І тут може бути мова не тільки про нарощення засобів фізичного захисту, як, наприклад, бонові загородження, але й про радіоелектронні засоби захисту також, наприклад, міні-Р Л С, якими рашисти вже зібралися захищати Кримське місто, або ж продовження експериментів з пересадкою елементів сухопутних станцій РЕБ та ракетні корвети. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.